Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас листопад місяць, 6 листопада. Докачали ми медочок майже. І зараз прийшла время обробки від кліща. Обробляю я біпіном і амітразом. Ось вже розвів. Такі от у нас ампулка і такий біпінчик. І що тут цікавого в цьому біпінчику, якщо придивитися, є якийсь такий от цікавий осадочок. Не знаю, що воно таке. Ну, коротше, він тут є. Вон, якщо бачите, пісочок такий плаває. Так. Ну і такий амітразик. Біпін Т постійно беру з тімолом. Так, це вже розведений. Он ще відеречко у нас розведене стоїть. Розводив на 9,5 літрів. І оцю ампулку чуть менше, ніж на 2 літри води, там щось 1,8, щоб збільшити трошки концентрацію діючої речовини. Це не рекомендується, але я так чуть-чуть завжди з запасиком роблю. І взагалі обробляв, спочатку я ставив полоски, не пам'ятаю, показував чи не показував, відео знімав, не знімав, неважливо. І зараз будемо робити пролив. Пролив ми зазвичай робимо двічі. І зазвичай я робив пролив, коли от перший пролив був, коли вони бджоли в активному стані. Це десь близько, це було вересня місяця. Плюс-мінус, там може десь початок жовтня. І потім вже коли вони сидять в клубі. Зараз трошки ми запізнилися, вже листопад місяць. Ну нічого, зараз в клубі і тоді більше біпіна йшло, зараз біпіна йтиме менше, то що треба буде чітка кількість вуличок проливати. І як ми будемо робити? Зараз один чоловік буде піднімати кришки, я буду просто дирочку 2 мм просверлив, що там навіть показувати не треба. І сверлом, і прекрасно воно все проливається. Раніше я проливав з росинки, пробивав струєю, ну воно, я вважаю, це то ж, вона там ламається, та росинка, коротше, постійно то якийсь то манжет, то ще щось там, я не знаю от чого, то вона не накачує, то вона накачує, починає стравлювати сразу. Коротше, десь щось там то ли не попадає, то ли щось ламається. Дві росинки було і дві однакові, коротше, проблеми. Я від цього відмовився і зараз просто наливаємо. Ти диви, яка. Вкусить хотіла. Просто зараз наливаємо в пляшку, дірочка, бистренько стали, пролили. Займає ця робота не так багато, годинки дві максимум на 100 сімей. Я думаю, повинні впоратися. Ну, а там будемо далі дивитися, що і як воно буде. І заразом деякі ось вже понамічав, зранку пройшов, сім'ї, які 3 або 4 слабих вулочки, вони які будуть з'єднуватися. І наше постійне кошенятко ходить, наша подружання, або подружань, не знаю, хто це, але не важно. Тобто, і зараз ми Працюємо далі. Зараз всіх прольємо, подивимося і якраз оцінимо деякі сім'ї, плюс-мінус, де більші, де менші. Може, якісь проблемні, якщо вони проблемно сидять, ми їх помічаємо. У нас є ще декілька маточок, яких ми можемо підкинути туди у відводочок. Або відводок, або, ну, відводка в нас вже такі собі закінчились. Тобто в сім'ю ми підкидаємо, або їх об'єднуємо. Так, ну зараз, якщо велика сім'я, ми підкидаємо матку. Так, ну і зараз ми пішли працювати, і потім ми положимо планшетики, прийдемо, подивимось вечором. Не всюди планшетики, там сімей 10 поставимо, бо я ледачий чоловік. І потім ще зранку подивимося, який буде осип кліща. І десь через пару деньків, дня 3-4, не більше, ми зробимо ще один пролив від кліща і потім подивимося результат. Так, пішов я працювати, ждемо результат. Так, друзі, пройшло декілька днів по поводу кліща. І хочеться показати, от тут це був пакет, ну тут я не знайшов нічого, що посипалося. Зараз там підемо і подивимося. І ось зараз подивимося в пакетику, якщо вдасться витягнути, бо це дуже кончені бджоли. І зараз подивимося, я так всі зараз подостаю і всі зразу глянемо. Вже один подивився, там не було. До цього так контролював, то більш-менш. Це, до речі, палатка, яку мені кабанчик розгриз. Так поки що скидав, потім все прибереться. Так, дивимося. Так, і що в нас по пакетах? Так, деякі лапки бджолок попадали. Наверно, там десь, може, возможно, мишка, а може вже й не мишка. Так, ну і по кліщу. Кліщу. Ось о кліщ. Угу. Ось о кліщ. Десь ще бачив, ну, можливо, здуло. Ну, вже небагато. Тільки хочу зауважити, що вже обробка в пакетах робилася ще в кінці осені, в началі весни. Так, і от підемо. Ось у нас стояв планшетик. Зараз ми його витягнемо і подивимося. Так, ну, бачимо, кліщ є. Скажіть, це багато чи не багато. Ну і тут спереді ж стояла там дощечка, то на дощечки теж, напевно, є. Ну, тут не дуже багато. Ладно, потім засуну. Так, дивимось тут. Тут а що у нас? Ну, теж видно ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12. Ну, близько двадцятки, тридцятки кліщі є. Так, тут я вже дивився, але подивимося іще раз. Тут у нас даже миша, воно видно, завелася. Хтось мені за мишей почне розказувати, ну нічого страшного. Так, мишей ми потруємо. Це не така велика проблема.
Так, ну кліща тут не дуже багато. Да, кліща не дуже багато. А якраз мишиних какашок нормально. Ну, це швидко. Покидаємо отруту. Так, отут кліща багатенько. Тут десь з тридцяток, напевно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Да, десь близько 30. Як ви вважаєте, треба ще раз обробляти чи не треба? Так, і хочеться подивитися. Ось в цих двох подивимося, щоб не всі дивитися. Блін, блін, це все робить. Так. Ну, це мої, до речі, сім'ї. Не видно тут кліща. Я не бачу. Ні, брешу. Один ось. Може, ще хтось десь замітить, бо так швидко дивлюся. Так, подивимося тут, що в нас тут по кліщу. Так. Ось раз. Ну і так більш не видно. Підемо подивимося зараз на ППУшню. Так, друзяки, пропоную почати з цієї сім'ї. Це та, що в нас рій, яким я все время хвастаюсь, можна сказати, да? Так. Ну. Достанемо, подивимося, що тут у нього з кліщем. Так, кліщ є, небагато, але є. Раз, два, три, чотири, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Ну, близько теж. Десь близько 30. Так, підемо. Тут не ставив. От є он дві, подивимося. Підемо. Це італьяночка в нас, до речі. Італьяночка. І подивимося, що в нас тут з кліщем. Ну, є теж видно. Раз, два. Ну, скажіть, це критично чи не критично, будь ласка. Це просто бджолки. Просто бджолки. Так, і це рамочку треба підставити, бо тут була пуста рамка, я її не витягнув, бо розплод виходив, а потім вже було пізно витягувати. Так, ну тут теж видно кліщик. Кліщика видно теж. Ну, на мою думку, це не дуже багато, ну а там будемо дивитися. Так, і підемо вон туди подивимося. Там десь теж ставив, це теж ставив, це вже повитягував, порозліталося. Так, дивимося, що у нас тут з кліщем.
Це теж тут невелика сімейка. І кліща в нас теж небагато. Ну, тут же ж теж десь отут теж должен бути насипаний кліщ. Ну, його у нас не видно. Так, дивимось. Тут. О, тут у нас оце закліщоване, я називаю. Ця сім'я у нас закліщована, це 100%. Чого так, не знаю. Ну, от різні сім'ї, бачите, да? І зовсім різний результат. Так, подивимося, що у нас тут. Тут теж кліща у нас багатенько, але тут і не слабі сім'ї стоять. Так, подивимось, що у нас тут. Тут не дуже багато. Ну, є теж. Так, тут ставив чи не ставив? Так, тут не ставив. Так, і що хочеться сказати. Друзі, скажіть, будь ласка, як такий результат? І ще буде проливатися, коли в нас передають там 10 градусів тепла. Я при такій температурі ще обробляю раз, тобто я роблю два пролива. Раз і ще раз. Більше проливати я сенсу не сильно багато бачу. Ну, хтось проливає і 3, і 4. Ну, вже безрозплодний період, то більшість кліща знімається. Не знаю, весною хочу ставити полоски. Ніколи раз цього робив, раз чи декілька разів. Сильно великої ефективності в цьому не бачив. Але подивимося, що воно буде. До речі, планую ще декілька сімей об'єднати. Ну, це зовсім інша історія буде. І скажіть, що у вас, як у вас по кліщу. І всім вдалої зимівлі, всім бобра.